Валентина зранку клопотала по дому, то квіти полє, то рушники розвісить, то чайник поставить. Настрій був бадьорим. Незважаючи на те, що чоловік зранку бурчав про ціни на стоматологію, вона вже збиралася вийти в магазин, коли задзвонив телефон. На екрані висвітилась Анна. Валентина зітхнула. Розмови з невісткою завжди залишали після себе осад. Начебто й нормально поговорили, а все одно щось не те. «Валентина Сергіївно, привіт!» – пролунав у слухавці голос Анни. «Ми тут з Ігорем хотіли б з вами порадитись, якщо можна». «Звичайно», – відповіла Валентина. «Кран чи що знову тече?» «Ні, з краном все гаразд, про інше». Анна помітно нервувала. «Можна ми до вас увечері зайдемо?» «Заходьте», – зітхнула жінка. Поклавши слухавку, Валентина замислилась. За три роки спільного життя Ігоря та Ганни вона вже звикла до їхніх візитів. То пральна машина барахлить, то кран тече, то ще щось. Але сьогодні в голосі невістки було щось особливе, тривожне. Увечері молодята прийшли удвох, принесли цукерки до чаю. Валентина одразу зрозуміла, справа серйозна. Анна сіла на краєчок дивана, Ігор смикав ключі в руках, як школяр перед контрольною. «Мамо, ми тут подумали, – почав Ігор, – нам би квартиру більшу, все-таки студія тісна, а ми про дитину думаємо». Ось як, Валентина підняла брови. А що, двадцять три квадрати вже не влаштовують? Коли ми з батьком її купували, ти, Ігоре, радів, ніби тобі особняк подарували. Анна стиснула губи, але все ж таки сказала. Ми дуже вдячні, що маємо своє житло. Просто для сім'ї цього мало. Ми хотіли продати студію, додати грошей, взяти іпотеку і купити двокімнатну. Валентина подивилася на чоловіка, який сидів із газетою і вдавав, що не чує, потім знову на молодих. «Ага», – сказала вона, – «отже, студію, яку ми з батьком купили за наші чесно зароблені гроші, тепер вже мала. А якщо продасте і купити нову, вона вже на двох оформиться, так? Дуже зручно». Ігор спробував заперечити. «Мамо, адже ми сім'я, все одно все спільне». «Спільне», – посміхнулася Валентина, – «тільки в когось своє вже є, а в когось нічого немає. Ганно, ти ж із села приїхала, у тебе нічого нема. А тепер ти хочеш, щоб усе було навпіл?» Анна почервоніла. «Я не за себе прошу, просто хочу, щоб дитина мала місце. У студії їй ліжечко поставити нікуди. А раніше ти про це не думала?» Валентина пожмурилась. «Коли одружувалася, не знала, що квартира маленька?»
Я думала, що ми якось вирішимо це, тихо відповіла Ганна. От і вирішуйте, Валентина розвела руками. Тільки ми з батьком проти продажу, квартира куплена до весілля, на Ігоря оформлена, це його майно. Ми не хочемо, щоб потім довелось ділити, а то мало що. Ігор спохмурнів. Мамо, ну що ти таке кажеш? Ми ж не вороги. А й не ворог, жінка знизила плечима. Просто життя навчило довіряй, але перевіряй. Ганна насилу стримувала сльози. Тобто ви не дасте нам можливості розширитися, навіть якщо ми самі платитимемо іпотеку? Ні, твердо сказала Валентина, ми з батьком не для того збирали все життя, щоб потім син залишився біля розбитого корита. Нехай спочатку в Ганни щось з'явиться, а потім уже говоритимемо про рівні права. Ігор підвівся. Дякую, мамо, все зрозуміло. Вони пішли, а Валентина довго ще бурчала чоловікові. Ось нічого свого не зробила, а вже претензії. Ми їм житло, а їм мало. У наш час і за кут би дякую сказали. Ганна та Ігор повернулися до своєї студії. Квартира справді була тісною. Ліжко, стіл, шафа, кухонний куточок – все поряд. Ганна мовчки прибрала куртку, сіла на ліжко. «Ну і що робитимемо?» – запитала вона. Ігор сів поруч. «Вибач, я не думав, що мати так відреагує». «Я знала», – зітхнула Ганна. «Я їй завжди чужа буду. У мене нічого немає, отже і права голосу немає». «Не кажи так», – спробував підняти Ігор. «Ми щось придумаємо». «Звичайно», – посміхнулася Ганна. «Розмістимо ліжечко у ванній. Більше ніде». Ігор промовчав. Він розумів, що мама має рацію по-своєму. Квартира дійсно куплена на його ім'я до шлюбу, але й Ганну було шкода. Їй так важко у чужому місті, а тут ще й натяки матері. Увечері Ганна зателефонувала своїй матері. «Мамо, привіт. У нас тут все по-старому. Ні, розширюватись не вийде. Так його батьки проти. Ні, не сварилися, просто сказали, що я тут ніхто». Мати щось говорила, Ганна кивала, витираючи сльози. Минуло півроку. У студії стало начебто ще тісніше. Ганна з роботи поверталася втомлена і роздратована. Ігор став затримуватися на роботі, щоби менше бувати вдома. Розмови пари дедалі частіше закінчувалися сварками. «Скільки можна жити у цій коробці?» – одного разу не витримала Ганна. «Неможливо ні гостей покликати, ні речі розібрати. Весь час як у гостях». «Я розумію», – стомлено сказав Ігор. «Але що я можу зробити? Батьки проти. Не хотілося б йти їм наперекір».
Валентина іноді дзвонила синові. «Ну як ви там, все гаразд?» «Все нормально, мамо», – відповів Ігор, – «але так само тісно». «Радійте, що взагалі є де жити», – бурчала Валентина. «У наш час люди в гуртожитках по п'ятеро тулилися». Якоїсь миті Ганна вирішила спробувати вмовити свекруху ще раз. Вона спекла шарлотку та запросила Валентину Сергіївну до них у гості. Нехай сама подивиться, як вони живуть. Квартира зустріла свекруху запахом випічки і тіснотою. Біля входу стояли чоботи. Тут же недалеко остигав пиріг у кухонній зоні, біля вікна сушилися випрані речі на сушарці, в кутку нагромаджувались коробки з речами, які не було куди діти. «Ось, Валентина Сергіївно, подивіться самі», – сказала Ганна. «Ми не вередуємо, просто тут і справді нема де розвернутися». Жінка озирнулася, похитала головою. «Ну, не палац, звісно, але жити можна. Ми з Миколою Петровичем у молодості і не за таких умов жили, головне, щоб кохання було». Ганна стиснула губи. «Кохання – це добре, але коли навіть шафу поставити нікуди, жодне кохання не врятує». У цей момент Ігор заварив чай, спробував розрядити атмосферу. «Мамо, правда, ми не просимо у вас грошей, просто якби ви погодились на продаж, ми самі все оформили б, самі платили б іпотеку». Через півроку Ганна зібрала речі, звільнилася з роботи і поїхала до матері в село. Ігор залишився сам у своїй студії. Валентина все одно була впевнена, що вчинила правильно. Не можна розкидатися тим, що нажито великою працею. Нехай тепер Ганна зрозуміє, як це бути без свого кута. Але вечорами, коли вона дивилася на фотографії сина і згадувала, яким щасливим він був на весіллі, їй ставало сумно. Квартира у сина залишилася, а от сім'ї, здається, не стало.